Друзі, я вітаю вас на Telegraf U A. Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України Микола Маломуж. Микола Григорович, вітаю вас. Спасибі, що сьогодні вкотре знайшли час поспілкуватися з нами і обговорити найактуальніші події сьогодення.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, головнокомандувач Збройних сил України Сирський каже, що Курська операція, яка триває вже дев'ять місяців, досягла більшості своїх цілей. І саме завдяки їй вдалося не допустити ворожої наступальної кампанії в Сумській та Харківській областях. Тим часом російські так звані воєнкори та, та пропагандистські ЗМІ Російської Федерації повідомляють про те, що Україна почала новий наступ у Курській області, і, зокрема, буцімто там підірвано міст біля кордону, і за даними росіян в районі села Тьоткіне зафіксовані інтенсивні обстріли, а поблизу населеного пункту Званне було підірвано міст. Отже, бачимо, що фактично Курська операція набирає або вже продовжує нові оберти. Чи відомо вам, яка там наразі ситуація, ну і що відбувається насправді?
Дійсно, Курська операція має стратегічне значення в плані упередження наступальних операцій, концентрації військ на території якраз Курщини щодо наступу для якраз сектору Сумщина, Харківщина. Це один формат. Розумію, підірвали міф Путіна про те, що ні одна якраз територія не буде під контролем України, але ми створили буферну зону і тримали багато місяців.
Мгм.
Сьогодні ми тримаємо ще потужний рубіж, там дуже е, вигідні оперативні і бойові позиції для захисту і для нанесення ударів по ворогу. Е, тричі і Герасимов, і навіть Путін заявляв про те, що Курщина вже повністю контрольована росіянами, але на сьогоднішній день ми ще тримаємо до п'ятдесяти квадратних кілометрів. Ворог туди кидає величезну кількість сил засобів, але ми їх постійно, постійно знищуємо. Це один із форматів, який дозволяє тримати ще позиції і велике е, угрупування військ на цьому напрямку. Він не може відійти на другі сектори або наступати на Сумщину повнокровно. А з іншого боку, це нейтралізація щоденно десятки, тобто сотні осіб і е, російських військ, північно-корейських. Це великий стратегічний успіх сьогодні. Зрозуміло, що ми е, крайні дні провели ряд контрнаступальних операцій, ударили по ряду секторів, де розміщалися бойові підрозділи, е, центри запуску дронів, тому що вони надактивно е, зараз там штурмують позиції і наших військ на Курщині, і Сумщині. От тому розбили якраз цей центр, знищили більше двадцяти е, представників якраз цього центру, які готували, запускали, наносили удари по нашим територіям і по нашим військам.
Мгм.
І це один із успіхів. Дійсно, перекрили ми трасу якраз Суджа Суми вогневим валом. І це надає можливість посилювати російські війська. Дійсно, є підірвання мостів і контратаки наших військ. Це дозволяє е, не тільки тримати позиції і не допускати наступу на Сумщину, хоча ворог в декількох е, секторах заходив на наші території, по чотирьох селах навіть е, проявлялися штурмові групи, і вони заявляли, що захопили, але ми їх відбивали і, зрозуміло, вогнем відсікали, створювали сірі зони. Тобто сьогодні, говоримо, ідуть складні, тяжкі бої. Ми нав'язуємо ворогу свою ініціативу, він підсилює війська, тому що до дев'ятого травня Путін хоче чітко заявити про те, що вже Сумщина, Білгородщина повністю ними контрольована, і вони мають ще прорив на інших напрямках, особливо Покровському, Краматорському і Торецькому. Це сьогодні основні стратегічні е, напрямки, де ворог буде намагатися прориватися буквально два-три дні.
Угу. Угу. Про дев'яте травня ми поговоримо згодом. Ви згадали про Сумщину, і ось у Сумській області просять терміново евакуюватися мешканців двох населених пунктів біля кордону з Росією. Йдеться про Білопілля та Ворожби. Про це повідомляє голова Сумської ер де а Михайло Мельник. Я нагадаю, що нещодавно стало відомо, що українські військові готуються до того, що Росія може наприкінці весни, на початку літа посилити наступальні дії на більшості напрямків фронту. Ну, йдеться, зокрема, про так званий літній наступ, про який повідомляв і Сирський, і Верховний е- головнокомандувач президент України Володимир Зеленський. Ось, до прикладу, за даними джерел ер бе ка Україна, українське командування припускає, що Росія може таки почати активні бойові наступальні дії у прикордонні Сумської та Харківської областей. Ну, чи можемо ми говорити про те, що наступ уже фактично там розпочався, або ж уже все прям на межі? І тут питання кількох...
Е, Росія намагається підготуватись до таких наступів, веде тактичні, так сказати, наступальні дії щодо е, прощупування наших сил і засобів, лінії оборони, е, можливо, підготовка вогневих засобів нанесення ударів, нейтралізація, можливо, опорних пунктів, тому йде такий потужний вал е, якраз вогню і в прикордонні, і по самих Сумах, які розглядає як центр, можливо, опору або оборони.
Угу.
Тому дійсно готуються наступальні операції. Але якщо ми говоримо про е, системні стратегічні е, наступи, я думаю, що в даний момент Росія не має таких ресурсів. І їй треба тримати фронт на відстані тисячу приблизно триста кілометрів. Для того, щоб вести активні бойові дії, Також, так сказати, стримувати наші обо-, якраз наступальні і оборонні операції. Для цього потрібна величезна кількість військ, більше мільйона. Сьогодні Росія згенерувала по всьому сектору до сімсот п'ятдесят тисяч, от, але наступати тактично, я говорю про стратегічному форматі, вже немає сил. То можуть переміщати війська, як вони зараз роблять по ряду секторів, для того, щоб посилити можливості наступу. Але ми готуємося до таких дій, особливо по Сумщині, створили там укріп райони, ешелоновану оборону і саме головне посилили е, новітніми засобами вогню і безпілотниками, підтягнули резерви. Тому в даний момент е, для наступу ворога немає тих ресурсів і сил. Вони не можуть, як ми говоримо, відтіснити нас з Курщини, а ще наступати системно на Сумщину, о, да, тактично може ще зайти. В крайньому випадку окремих секторах, тому що розтягнута лінія е, кордону. Але щоб наступати буде надзвичайно складно, можуть попасти навіть в западню, якщо вони десь навіть просунуться вперед. Щодо Білгородщини, ми тримаємо позицію, не вони тримаємо позиції на території Російської Федерації. Тому е, Росія хотіла б давно б уже б змістити наші Збройні сили з своїх територій, із прикордоння. Якби вони мали ресурси, вони б це зробили давно, на даний момент і тут не мають е, системних можливостей. Ще раз підкреслюю, для того, щоб не кинути великі сили, в них немає підготовлених бойових підрозділів в тилу, які були б заготовлені як резерви. Їм приходиться знімати з конкретних ділянок фронту, тим більше тут потрібно досвідчені бойові підрозділи, які вже вели війну, які вміють, відповідно, або наступати, а їх дуже мало. Тому сьогодні е, виділив сектор якраз основний, це Курщина, Сумщина, як основний для ведення активних бойових дій, не стратегічних наступів, хоча б тактично думають просунутися. Друга складова – це е, хоча б відтіснити на Білгородщині, а ми тримаємо відповідну позицію, і там маневрена війна, ми переміщаємося, і це складно якимось чином нас нейтралізувати, а ми е, і по території Росії, і по території України на прикордонні. Це якраз той метод, який використовувався на Курщині, що ми не стоїмо просто там в лінії оборони, а носимо удари з флангів, з тилів, відходимо, тоді знову наносимо удари. І це ефективна модель дій, яка дезорієнтує противника і знищує великі резерви. Ну і зрозуміло, що ворог намагається організувати поряд з цим ряд ще е, угрупувань, які провели уже стратегічні наступальні дії, особливо перед дев'ятим травня.
Мгм.
Це все-таки Покровськ, перемістили вони війська з Новопавлівська на Торецький, на е, Краматорський напрямок з метою атаки на Константинівку, ну тоді Краматорськ, е, відповідно, е, Слав'янськ, для того, щоб звітувати, що в них є успіхи на цьому секторі найближчі дні. Це буквально е, всі події можуть розвиватися сьогодні, завтра, післязавтра, перед дев'ятим, Щоб Путін е, міг звітувати на параді, що вони продовжують наступальні операції. Для цього треба конкретні якісь наступи, щось захопити, як вони кожен раз звітують. А ми, відповідно цієї ситуації, сьогодні локалізуємо, бачимо переміщення військ, укріпляємо позиції. І тут також з урахуванням нової вже тактики ведення оборони і контратак, з урахуванням зміни командування в цьому секторі, ведемо удари з флангів, з тилів, контратакуємо. Не тільки вони десь посуваються день-два, там де Deep State, якісь населені пункти заходять, а ми створюємо там вал вогню сірі зони, але й ми просуваємося, да, в тому же Торецьку, наприклад, на Покровському напрямку, на Новопавлівському напрямку, от, на ряд позицій, наприклад, на Лиманському, вони заходили, ми також контрудари і е, поновлюємо позиції.
Мгм.
Тобто йде така перемінна, але е, активна, ефективна оборона з наших військ. І саме головне, ми знищимо величезну кількість резервів, яке не дозволяє противнику тоді згенерувати великі сили. тисяча чотириста на сьогоднішній день за добу, чимось це вже велика кількість, за місяць біля армії сорок чимось тисяч знищено і або поранено, які не підлягають поновленню. А це підрив боєздатності на будь-якому секторі. І сьогодні Росія не має можливості відтворювати великі, так сказати, підрозділи швидко. Як відзначив той же головнокомандуючий Сирський, Росія мобілізує за місяць десь до дев'яти тисяч е, війська. А ми знищимо до сорока, сорока п'яти тисяч. Бачите, який баланс?
Мгм.
Приблизно в п'ять разів. Тому не буде сьогодні навіть при мобілізації тих, так сказати, заходах вербовки великого поповнення для того, щоб розгортати стратегічні наступальні операції. Але переміщати можуть. Нам треба активно, ефективно відслідковувати переміщення ворога, швидко маневрувати і протидіяти йому, щоб він десь не вклинився в якусь модель, де ми маємо, так сказати, або стики військ. Ну, зараз вже це вже відпрацьовано, міняється система і управління, і перехід на корпусну дозволив тримати великі напрямки з єдиного центру.
Мгм. Мгм. Ем, За даними аналітиків Deep State, росіянам залишилося менше трьох кілометрів до Дніпропетровщини. Карту покажу буквально через одну хвилинку. До прикладу, лейтенант Зе Ес У з позивним Алекс зазначає, що росіяни хочуть увірватися в регіон за фактично шість днів, за три, перепрошую, за чотири дні, тобто до дев'ятого травня. Офіційної інформації від українського командування не надходило. Чи дійсно ситуація в регіоні настільки погана і російська армія таки здатна вийти на кордони Дніпропетровської області до дев'ятого травня?
Ну, в першу чергу, я ще чітко ще раз підкреслю, що вони передбачають до дев'ятого травня. Це, зрозуміло, Курщина і відтіснити наші війська, зайти на Сумщину.
Відтіснити наші війська на Білгород, зайти на Харківщину і, зрозуміло, розгорнути велику наступальну операцію, це Покровськ, Краматорське, відповідно, Константинівка, перекривши трасу якраз Покровськ-Константинівка, і, зрозуміло, це зайти на Дніпропетровський сектор для того, щоб демонструвати, що ми вже захопили частину Дніпропетровщини. Це не символічно, навіть не скільки е, зайти е, системно, ну, на багато кілометрів, а хоча б на кілометр, півтора, два в окремому секторі. І е, п'ята ситуація – це посилити позиції на Сумщині, а на Херсонщині захопити нові острови. Оце якраз формат демонстрації отого наступу і успіхів. І Дніпропетровщина один із активних форматів дій пробивати вузьким сектором, для того, щоб згенерувати туди набагато більше військ, вогневих засобів і вклинитися якраз нашу лінію оборони або розсікти її і зайти вже на територію Дніпропетровщини. Ми ці маневри бачимо, ці клинці, клинці, які ми говоримо, такі е, наступальні також. Іде ситуація нейтралізації, в першу чергу, вогневим валом, ідуть, відповідно, підтягування резервів для ударів з флангів, тому що концентрація в вузькому місці, з одного боку, це, да, це ударна група ворога, але з іншого боку можуть бити з флангів, а тоді з тилів, які можуть її відрізати і нейтралізувати. Це вже справа сьогодні командування. Наскільки ми ефективно зможемо зманеврувати, ударити неочікувано для ворога в тих місцях, де він дійсно має слабку позицію або прорвався вперед, а не має забезпечених тилів. І я думаю, це е, якраз створить передумови недопущення е, якраз просування ворога на Дніпропетровщині. Це завдання дуже важливе. Тут і воєнне, тактичне, і політичне.
Угу. Видання The Guardian пише, що Третя світова війна може відбутися протягом вже п'яти-десяти років, і саме напруженість, скажімо так, з Росією стане, ймовірно, її причиною. І так вважають в Штатах і в Європі. До прикладу, майже п'ятдесят п'ять відсотків жителів Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії та Іспанії вважають нову світову війну дуже ймовірною протягом наступних п'ятдесяти років, а, а також сімдесят шість відсотків заявляють, що очікують нового конфлікту із застосуванням ядерної зброї, який може обернутися, обернутися навіть більшими жертвами, аніж зафіксовано у Першій та Другій світових війнах. За яких умов ну, такий розвиток подій дійсно можливий? Чи може Росія на таке піти, і чи дійсно ми можемо побачити, не дай Боже, через десять років Третю світову, та ще й із застосуванням ядерної зброї?
Е, ну, сценарій ядерної війни малоймовірний, але ми повинні е, все робити, щоб упередити.
Мгм.
Я просто можу сказати, ми не повинні просто аналізувати. Аналіз – це тільки передумова до активних, ефективних дій.
Мгм.
В практиці своєї діяльності ми упереджували війну тільки з Росією п'ять разів. Я сам вів тяжкі переговори з Путіним і президентом Медведєвим в свій час. Е, деякі були дні, коли вже ми стояли на межі війни буквально протягом доби. Але вдалося упереджувати ці дії складними, тяжкими, але супераргументованими переговорами, от, але підготовленими системно. Тому треба все готувати. І особливо Росія розуміла, що шансів вижити не буде ні в кого. Ні у Путіна, ні його, так сказати, керівництва, ні в росіян. Так же саме, як і інші. Ядерна глобальна війна, а в свій час ми в США на великому закритому форумі розглядали фільм, який підготували американці і інші країни ядерного клубу. Е, модель війни між США і, умовна модель між США і Росією. Після термоядерних ударів і цунамі, які йдуть по землі, не залишається нікого. Ні Китаю, ні США, ні Бразилії, ні росіян, ні України, ні Європи. Оце наслідки. Путіну показав Трамп в Хельсинкі в свій час, коли був попередню каденцію президентом і зустрічався в Хельсинкі в плані моделі світопорядку припинення війн і недопущення ядерної війни. І він теж про це знає. Тому він погрожувати може, десь грати на грані фолу, але ядерні країни, в першу чергу, та інші, націлюють російські засоби ядерного нападу, е, якраз свої засоби. Тільки він буде розгортати, і він попереджений по оперативним каналам розвідки і, відповідно, Міноборони різних країн, від Пентагону, наприклад, Міноборони Росії, Ц Р У, і, відповідно, по службі зовнішньої розвідки прямо Путіну. Бо розгортання і потужні контрудари всіма засобами. Витримати такі удари Росія не зможе, але й Росія щось буде запускати. Отут це якраз апокаліпсис для всієї, так сказати, планети і для всіх. Оце буде фактором стримування і недопущення війни. Тому що вижити всі будуть, хотять. І лідери країн Китаю, США, Європи, і Росії, і Японії, всіх інших країн, і всі народи. І, зрозуміло, всі люди, тому що це якраз приведе до глобальної катастрофи, знищення людства. Це ми говоримо про це. І ці моделі повинні спонукати, як ми колись були ініціаторами при Трампі першої каденції, а тоді Сі Цзіньпін, сто тридцять шість країн, відпрацювання нової моделі світопорядку. Ми назвали Хельсінкі два. Тобто нові умови світу, нові загрози глобального типу, які несуть можливості і війни, а тоді і глобальні катастрофи ядерного е, типу. І зрозуміло, це треба, щоб спонукало зараз до формування такого потужного руху за новий мир, за новий світопорядок без війн і недопущення глобальної війни. І запобіжники цього, і гарантії безпеки світу і конкретних країн. А ініціатор цієї ситуації – Росія війни. Детонатор знаходиться в Україні. Тут е, зацікавленість треба спонукати країни припинити всю, так сказати, гарячу фазу та і всю мирний процес в Україні, тоді не буде приводів для розгортання ядерної війни, не буде загроз іншим країнам. Це не тільки інтереси України, а інтереси світу і кожного народу. Швидко свідомо, швидко підемо на ці організаційні постави на місце Путіна або режим після нього, буде перспектива миру і не буде ядерної війни. Ні, буде конфронтація і постійне нагнітання.
Угу, угу. Кремль активно готується до параду на Красній площі дев'ятого травня. Путін хотів бачити безліч представників і лідерів європейських і не тільки країн. Проте ми бачимо новини, що, наприклад, сербський президент Олександр Вучич раптово захворів і відмінив свій візит до Москви. Також водночас до російського диктатора передумав їхати і міністр оборони Індії, посилавшись на а, ситуацію з Пакистаном. Наскільки нам відомо, туди на Красну площу поїде китайський лідер Сі Цзіньпін і візьме участь у святкуваннях так званого Дня перемоги. Ми пам'ятаємо також і заяви президента України Володимира Зеленського про те, що у своєму черговому відеозверненні про те, що боїтеся на під час параду, правильно бійтеся. Нардепка Мар'яна Безугла також публікувала у своїх соцмережах цікаву картинку. Там намальований був величезний стовп диму від вибуху на Красній площі. Які особисто у вас очікування дев'ятого травня, що може відбуватися? Чи дійсно на, в центр Москви раптово, неждано, негадано можуть полетіти, ну, невідомі дрони і зіпсувати так зване, так зване їхнє свято?
В першу чергу ми стоїмо на моделі миру, а не війни і не посилення якоїсь конфронтації глобального типу.
Які... Угу.
Тому що в даний момент ми бачимо, що Путін все робить для того, щоб терористичними атаками проти України змусити нас до мирних переговорів на його умовах. Він тиснув на Трампа через Віткофа і прямо, він тиснув на нас ночними ударами щоденно, щонічно, е- і відповідно на полі бою атаки і загрози ядерною зброєю, і знову погрози, що ми начебто будемо наносити удари по Червоній площі, а вони здійснять акт возмездия. Вже сьогодні вони розміщають мінімум дев'ять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят в стані боєготовності. Це може бути удари до сотні практично ракет балістичного і крилатого типу. Це якраз та загроза, яку вони демонструють в плані, можливо, упередження наших дій. Я просто сказав би так, в даний момент ми повинні і активніше було задіяти всі можливості для формування перемир'я на тридцять днів і далі, але задіяти не тільки е, США, а виступити з мирною ініціативою, і щоб підтримали, а вони підтримують США, і Британія, Європейський Союз і конкретно лідери, Китай, який був ініціатором припинення вогню повсемірно і разом з шістдесятьма країнами світу. А це і Бразилія, це і Індія, це і Південно-Східна Азія, і це багато-багато інших країн. Тобто ініціатива про перемир'я, яке б настало не дев'ятого за ініціативою Путіна, терориста, який дев'ятого, десятого ні, а до того і після того наносить терористичні удари, а з ініціативи України і світових лідерів. Тоді він би нікуди б не дівався. Тому що коли піднявся той же Сі Цзіньпін, який їде туди, але представництво там Індії і всі інші, скажуть, давай формуємо не якийсь анклав на два дні фейковий, а на реальній основі перемир'я на тридцять, а тоді переговори про всеоб'ємлюче перемир'я. І не бити по цивільним територіям, тоді ніхто не буде страждати, і припинити бої на фронті, і домовлятися про мир. Оце сценарій. Але його не запрацював, прямо скажу. Тому що ми це говоримо, давайте з п'ятого, з сьомого, ну Путін не чує, це служить як альтернатива. Я дев'ятого, а ви п'ятого, а ви сьомого і тому подібне. Якщо про один голос заявили всі, а тим більше умовно, я говорю, країни третього світу, включаючи Сі Цзіньпіна, який їде, він же, мабуть, також зацікавлений не тільки зберегти себе, але й бути ініціатором цього мирного процесу. Але це треба все готувати. Само воно не робиться, на жаль. Ефективна організаційна робота, я цю ситуацію з Трампом особисто, я знаю, і з багатьма іншими лідерами проводив, і вона давала результат. Трамп міняв позицію на сімдесят градусів. З Ху Цзіньтао, який був головою ка ен ер, а тоді Сі Цзіньпіном, міняв позицію щодо України, щодо підтримки війни. Активна, ефективна, оперативна робота на всіх рівнях, а тоді дипломатична, а тоді офіційна на лідерському рівні. Оце результат того, що був би мир. На жаль, ми зараз бодаємося, як ми говоримо, росіяни з Путіним, з терористом. А з ним треба мати аргументи, мати потужну підтримку лідерів, які чітко їм поставлять умови. Він тільки реагує на критичні аргументи і критичних осіб, які визначають потугу світу, не тільки НАТО, США, а й треті країни. Ну, зараз маємо те, що маємо, як ми говорили. Путін готується до параду, об'явив своє перемир'я. Зрозуміло, що ми маємо свої бачення, але якщо Путін продовжує бойові операції і нанесення ударів кожен день по нашим територіям, навіть перед дев'ятим, ми відповідаємо, як і цю ніч було. Вони наносили удари, і ми наносимо удари, але по військовим об'єктам, об'єктам, так сказати, які забезпечують Міноборони, ну, зрозуміло, центром прийняття рішень і аеродромам, складам і тому подібне. Це правильне рішення. Росія продовжує терористичну діяльність. Але дев'ятого тут питання таке, от наскільки ми можемо сьогодні бити по Червоній площі. Я говорю, бити по Червоній площі ми не повинні.
Тому що в даний момент там знаходяться лідери країн світу, включаючи Китай, інші країни. І якщо ми відверто будемо наносити туди удари, це, зрозуміло, по-перше, буде сприйнято негативно, вплоть до наших союзників, і, зрозуміло, Росія дасть приводи на фоні цих цих ударів розпочати глобальну інформаційну, оперативну, дипломатичну кампанію, що Україна в такий день намагалася знищити отих же Сі Цзіньпіна, інших якраз політиків, ну і з'їхали там, наприклад, навіть нижчий рівень, але це представники країн, той же Індії буде, той же Туреччини, наприклад, буде, Бразилії або інших, і зрозуміло, це буде не на користь України. Результат невеликий буде від того, що ми там наносимо удари, але оця кампанія знецінить наш образ, по-перше, жертви, активного прихильника миру, і зрозуміло, що в даний момент це не принесе дивіденди. І ми підкоректували позицію. Президент говорить, та от не, не гарантуємо вам безпеки. Чітко продовжили цю тезу. Не гарантуємо безпеки, тому що Росія готує, знаючи, що ми бити не будемо, о активні провокаційні заходи з використанням своїх вогневих засобів з нанесенням ударів по Московській області, по іншим областям. Розуміло, що вони не будуть прямо бити по Червоній площі самі по собі, тому що це вже буде ризиковано для Путіна, для гостей. Але по Московській області або напрямки руху вони будуть запускати, демонструвати, що вони захистили три лінії П П О, які вони сьогодні вибудували там, і розказувати, що все-таки ми ведемо цю боротьбу, війну, а терористично намагаються нанести удари по параду. Тут в даний момент нам треба бути готовим до всіх видів провокацій, розкривати ці задуми. І ми сьогодні навіть в ефірі про це говоримо, що такі провокації готуються з метою звинувачення України, як вони робили на великоденне перемир'я. Але то тактичний рівень. На дев'яте це буде набагато сильніший. І, відповідно, попереджувати всіх союзників і несоюзників, включаючи Китай, по лінії і оперативних контактів, розвиток, посольств, відповідно, і е, різні моделі комунікації з е, активом США, в Європі, в Китаї, Індії, тобто ті країни, які приймають участь, не приймають, але щоб орієнтувати, що така провокація готується, і що залучити терміново технічні засоби країн-партнерів, а особливо тих, які мають можливості такого рівня, США, наприклад, Британія, Німеччина, Франція, Китай, де лідер буде, відповідно, Індія, які будуть представники, Японія, яка зараз загроза, Туреччина, для того, щоб забезпечити оперативний, космічний, технічний, радіолокаційний, інші види контролю за можливими порушення, відповідно, секторів і хто нанесе удар з метою провокації. Відслідкувати можливо кожен квадратний метр, звідки що запущено, в якому секторі. І таким чином ми розкриваємо сьогодні інформаційно, відповідно, підготовку до провокацій, оперативно інформуємо партнерів, щоб вони розуміли, що це готується, і, відповідно, задіємо всі технічні засоби контролю, щоб виявити процесі. Це один із засобів превентивних Щоб Путін розумів, що ця операція не вдасться. Хоча він може піти навіть на це порушення, але засоби контролю забезпечать викриття його операції. Оце сьогодні важливо, щоб ми не попали в ситуацію, коли Путін буде домінувати в цій інформаційній і дипломатичній війні. Ми повинні показати, що є агресор, на що він готується, розкрити задуми. Якщо він буде проводити бойові операції по різним секторам, і по лінії фронту, і по цивільному населенню, ми будемо відповідати, зрозуміло, тому що він буде реальним порушником, і в даний момент нам треба захищатися. Тому я думаю, що в нього не вдасться ця операція, він буде, так сказати, якісь шукати засоби, так сказати, звинуватити Україну, але ми нейтралізуємо до того і в процесі навіть проведення цього заходу. Передбачаємо, що дуже уважно дивитися щодо дев'ятого і після дев'ятого, тому що е, акти після провокацій можуть бути, як він назвав, возмездие. Оті ж е, стратегічні бомбардувальники недаром сьогодні переміщаються на бойові позиції на аеродромах. Це, можливо, передумова, з одного боку, за погроза нам, покаже, що вони готові, а з іншого боку, можуть реальні удари. Тому треба і всім громадянам бути готовим в плані захисту себе, якщо буде тривога терміново, відповідно спускатися в бомбосховище, тому що це можуть не просто навіть е, якісь шахеди, а це можуть комплексні, комбіновані удари. Тобто тримаємо позицію тут. Дуже уважно, щоб зберегти своє життя і здоров'я.
Угу. Микола Григоровичу, дуже дякую вам за цю розмову, за цю аналітику. Друзі, я також вдячна вам за те, що ви дивитеся, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам, що лишаєтеся з нами, і побачимося у нових випусках. До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.